Усім доброго здоров'ячка. Сьогодні ми приїхали на Половки, вулиця Латишева, Латишева 8, 2 хвилини від зупинки Кільцевого. Продати в цьому чудовому домі двохкімнатну квартиру 45 квадратних метрів загальної площі, кімнати на обидві сторони будинку, гарна квартирка, така в живому охайному стані, з ремонтом на п'ятому поверсі. Отакий тут двір, бачите, паркувальне місце. От там от зупинка і ринок, супермаркети, магазини. Ось ми бачимо садочок дитячий. І з того боку буде у нас, з того от боку буде у нас школа. Все поряд, чудова інфраструктура, магазини, садики, супермаркети, аптеки, банки та все інше. Зупинка, ще раз повторюсь. І наразі пройдемо. Я вам покажу квартиру, оглянемо її зі мною наживо. Так, і ось ми бачимо сама квартира. Так, дивимося, двохкімнатна, кімнати на обидві сторони виходять будинку. Так, одна кімната 17 квадратів. І з неї ми виходимо на балкон. Так, зараз я вам покажу балкон. Так, дивимося, такий балкончик і чудовий вигляд на Половки. Ось бачимо тут дитячий садочок, парковка, майданчик, там от школа, все, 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 все. Те, що потрібно для життя. Там ось у нас ринок, 2 хвилини до зупинки Латишева. Так, і з цього боку наразі. Так, от з цього боку бачимо ми. От така ще кімната, спальня, 14 квадратних метрів на інший бік будинку. Дуже гарне планування, так як вона є двохсторонньою квартирою. Так, ось ми бачимо кухня 6 квадратних метрів із вбудованими меблями, газовий лічильник. І наразі я вам покажу санузел, який є роздільним. Так, це зараз ми покажемо, включу світло. Так, от така ванна, бачимо, акуратненько, кахлі, все в такому охайному стані, чистому. І також там лічильники, і бачимо туалет. Так, і от такий у нас коридор, і от сама таке планування, яке я ще вам потім покажу. Так, і ще наразі я вам покажу ось коридор. Бачите, тут ремонтик, пластикові вікна, дах зробили, не тече. Кого зацікавило дане оголошення, звертайтеся, буде ціна гарна, буде продаж, немає ніяких замінів, все в порядку, документи свіжайші, перевірені юридично, так що чекаю на зворотній зв'язок. На все добре.